Віталій Баталій шахів грає проти Фуат Алжир, рейтинг 2022. Староіндійський захист. Варіант чотирьох пішаків. Атака. Віддав центр, він зробив багато пішакових ходів. Тепер я підривав цей центр. У мене перевага в розвитку, у нього король ще в центрі. У нього є декілька проблем тут. Якщо я візьму, то що буде, не знаю. Так, ти там кінь d5 ще, мабуть, підеш. Не знаю. Давай шах дам спочатку. Підеш, то підеш. Не хочу, щоб ти ферзів поміняв, може байдуже, але не хочу. Яка різниця? Чесно кажучи, не зрозумів. В чому соль? Кінь Е4, кінь. <clears throat> Добре. Сюди стрибнеш. Поміняєш мого крайнього коня, який нічого не робить. Супер. Я не проти. Я йому жертву пішака, але чомусь зараз у мене зайвий пішак. Ну, є темп, підберу. Ну, є темп, підберу. 5, тут твій кінь G5 буде молодець. Ти, мабуть, підеш слон Е3.
Ну, тепер, мабуть, F5 уже піду, да. Трошки нивелював його тиск. Трошечки. Щось мені дозволяє забрати на H2, я ж потім піду сюди, потім піду якось тобі мат ставити. Він веде прохідного пішака. Мабуть, також непогано ти придумав. Ну, добре. Б'ю. Можливо, туру сюди закину. Ну, так, чисто. Подивитись, що там. Хоч би що, да. Добре, давай так. One moment, як кажуть, да? Цих як. Ну, пішов по чорним полям, щось там, чим бум-бум. Шах, я відійшов. Що? До речі, шаха в тебе нема тут. Можна таке зівнути було б і програти. Центральний кінь, хоч він не підкріплений пішачком, але турою, ферзем підкріплений. Ні, є в нього опора, значить все добре. І захищає, і перекриває, і десь атакує. Такий хід. Прикольний, чесно кажучи. Я все рівно хочу взяти тут.
Хочеш, ну я рахував варіанти, да, з тобою тут сидів. Ну давай порахуємо. Шах, ти сюди, шах, ти сюди. Шах. Мат. Не захистив він чорні поля. 76 на 90. Ну, знищив коня, кінь бореться за ці чорні поля в центрі. Я також за них борюсь. Ну, незрозуміло, чому була ідея віддати пішачка тут. Позиція підвідкрилась, але чорні поля, чого я поміняв? Поміняв коня, тепер у мене кінь тут спокійно стоїть. На чорному полі на d4. Все життя тут простояв кінь і молодець. Так, 5 поганий хід. Тура d7. Потім забрати. Було сильніше, я зіграв так. Ну, йому треба було, да, захиститись від цієї, якби, загрози. Чорних все рівно, ну, просто якась хмара чорна. Прекрасно взаємодіють фігури, але білі мають щось там тримати. Когось за щось. А тут складно. Да, він створює прохідного пішачка, але проблема в тому, що коли відкрита позиція, гра йде дуже швидка і крайні атаки пішачками це дуже повільно. Тому шансів мало. А мату шансів багато поставити, якщо у вас фігури краще розвинені.